Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Вадим Карпенко, письменник, перекладач, видавець. Вітаю вас, пане Вадиме.
Ну, вітаю вас і наших глядачів.
Отже, що читають українці? Очевидно, говорити зараз про якісь багатотисячні тиражі не доводиться. Ви свого часу зініціювали, ну, попрацювавши трошки в інших видавництвах, в державних, зініціювали створити власне видавництво, видавництво Вадима Карпенка, як воно зараз називається. На чому ви спеціалізуєтесь і чи моніторите певним чином, на що є найбільший попит зараз серед читачів?
Ну, ви знаєте, є два способи моніторингу. Це замовляти аналіз ринку, працювати через відкриті джерела, через пресу, аналізувати якісь матеріали, або просто працювати, якщо ти творча людина і хочеш самореалізації, то ти працюєш, видаєш літературу і тоді вже дивишся, наскільки, на що із тих книжок, які ти реалізував, на що є більший чи менший попит. Ми, власне, працюємо в цьому напрямку, тому що я зразу хотів би попередити, що наше видавництво – це творча лабораторія. Ми робимо те, що нам подобається, ми працюємо на наших авторських правах, але награвшись за перші три, чотири, п'ять років, починаєш робити висновки і вже під, під, підлаштовуватися під ринок, знову ж таки, свої амбіції, свої бажання і свій творчий потенціал вже підганяєш і отримуєш задоволення від того, що ти робиш, і від того, що воно потрібно людям.
Різні відгуки можна чути зараз щодо книжкового ринку в Україні, саме щодо ринку. Тобто, з одного боку, наче з'явилося, ну, ціла купа цікавих і авторів, і видань, зокрема там дитячої літератури.
Угу.
З іншого боку, кажуть, що інтерес до книжки, в принципі, не аж такий великий, як був колись там років тридцять тому, може сорок.
Ну, безперечно, інтерес, звичайно, змінюється, але це пов'язано з багатьма факторами. Раніше, якщо б взяти Радянський Союз, нашу країну, яка вона була, ну, крім книжок, нічого ж, власне, не було. Книжки – це те, що було присутнє на полицях, і на нього можна було потратити ті гроші, які більше нікуди було потратити, бо був дефіцит. Я ще свого часу був комсоргом видавництва «Дніпро», ми збиралися, спеціально організовував зустріч спільну молоді і керівництва і пояснював, що якщо далі от піти і розраховувати, що книжка просто самостійно, самостійно буде самоходом продаватися, то видавництва прогорять. Тому що треба якось яскравіше підходити обкладинки, змінювати підхід до обкладинок, можливо, якусь запускати рекламу, цікаво, знаєте, молодіжний максималізм з одного боку, але в ньому завжди є раціональне зерно. Зараз я повертаюсь до тих же думок, і я, скажімо, не змінив свою думку в цьому плані. Книжка має бути сучасною, по-перше. Довгий час ми свого часу втратили ринок дуже сильно, тому що вважали, що книжка українська, аби вона була виданою. Я пам'ятаю роки, коли мало не на туалетному папері випускали книжки, от коли період ми під незалежність підходили, коли перші інфляції були, дев'яносто перший рік чи дев'яносто другий, там була перша інфляція, і тоді різко вдарило по купівельній спроможності. Люди злякалися, і тоді включилася ця економічна категорія, що зразу купується на що? Продукти, одяг, Автомобілі, квартири, електроприлади, і десь тільки сьомий, восьмий, дев'ятий пункт е, книжки. Чи взагалі? А зараз книжки ще й індустрія розваг дуже сильно вибиває, потім іде е, компакт-диски, музика, тут треба все це враховувати. Відповідно, звичка була десь перервалася ця тяглість, те ставлення до книги, і війшли нові продукти, динамічно війшли з потужною рекламною розкруткою. І виходить, що книжка відійшла на задній план, зокрема українська книжка саме із важкості, через важкість структури української видавничої і Держкомтелерадіо. Я вважаю, що це провина, звичайно, тут старої структури, яка просто не зреагувала на ринок.
Інтернет і сучасні технології цифрові, вони посунули паперову книжку десь. Це дискусія, яка тягнеться кілька років.
Ви знаєте, тут можна говорити кіно, театр, танки, птурси і тому подібні речі. Ніякий новий продукт, з моєї точки зору, він не витіснить старого. Я пам'ятаю, що коли з'явилися, ми в державній службі працювали і з'явилися перші комп'ютери, деякі такі аматори комп'ютерної справи, вони говорили, можна обійтись без паперових документів, але коли йому треба готувати черговий документ, є сім джерел, він каже, ні, я бачу, що без паперових носіїв ми не розберемося. Я дуже пам'ятаю ці картинки, коли таке просвітлення на, наступає і...
Тобто, в принципі, все повинно співіснувати і буде співіснувати.
Звичайно, потім дивіться, якщо ми беремо інтернет, беремо комп'ютер, монітор, інформація, є часта змінність інформації, є велика кількість інформації. І, в принципі, тут легше і маніпулювати, і важче створюється якийсь системний світогляд. Книжка, вона є певна сталість в ній. Вона, з нею можна відпочити, зібратися думками, зосередитися. І я скажу, займаючись паперовою книжкою, я дуже активно користуюсь інтернетом.
Добре, раз у нас є книжки, то їх треба, так би мовити, показати принаймні, озвучити. Очевидно, почнемо з пригод Марка та Харка. Це і дебют ваш був своєрідний.
Ну, власне, оскільки я з літературної сім'ї, мені взагалі ніколи не хотілося писати, тому що, як кажуть, найкращий спосіб, правда, потім я знайшов формулу, щоб не бути сином Карпенка, можна стати батьком Карпенка, у мене син художник, <laughs> зараз, розумієте, ми десь вирівнялись в сім'ї. Оскільки батько був поет, я прозаїк і, скоріше, тут сатирик в цьому, ну...
Очевидно, бажання у вас ставати письменником не було.
Але в мене не було цього бажання.
Ну, а діти там в школі показували, там...
Скоріше, оця, оця, о, оце й було. Я тоді ми виростав в Івано-Франківську до сьомого класу, і на третьому поверсі в одинадцятій школі висів портрет батька. Це була для мене каторга, тому що всі бігали, це не твій батько, то портрет висить. Так, в нашій школі.
Ну, ви не пишалися, це мій.
Ну, ви розумієте, ми ж хлопці амбітні. Тобто тут було не пишання, а бажання кудись заховатися, і в тіні воно не так весело.
Тобто в, ті... в тіні батька.
Тому, мабуть, вириватися хотілося кудись і пішов не по літературних, а, по-перше, на перекладача, а тоді так і доля закинула по держслужбі. І вже потім, коли ти набуваєш якогось досвіду, вже після тридцяти п'яти, ти можеш повертатися в цю сферу видавництва вже як самостійна людина з самостійною кар'єрою.
Ну,
Це веселіше.
ви за першою освітою перекладач?
Так, у мене перша освіта перекладацька і потім вже державне управління.
Ви потім, вже проходячи військову службу, здається, вас занесло кудись аж дуже далеко в Малі.
Ну, це була така теж романтична сторінка в моїй історії, тому що е, тоді був такий зараз інститут мовознавства університету Шевченка, а тоді був е, виділений окремо факультет романо-германської філології, і там було перекладацьке відділення.
Угу.
А оскільки я закінчував сто дев'яту школу, спецшколу з французькою мовою, у нас викладали технічний переклад і військовий переклад хлопці, які закінчували цей факультет і за кордонами бували. І враховуючи закритість Радянського Союзу, вони попереджали, є такий факультет, де вчать іноземних мов. Маєте шанс два роки побачити світ. Потім, хлопці, безробітні, тому що ваша мова ніде не потрібна.
І ви ризикнули.
Але ну, це було настільки цікаво побачити світ. Ну, і, звичайно, там і конкурс був ніякий, відповідно, там один і вісім, здається, на місце, порівняно сім вісім там на юридичний або історичний. Тому, в принципі, пройти було неважко, хоч трішки розбираючись в мові.
Марко і Харко почались з Малі, умовно кажучи.
Так, як не дивно, саме там воно почалося, тому що там я познайомився з французькими коміксами ближче, я розібрався з цим жанром, він мене страшенно зацікавив і дуже хотілося створити український комікс за зразком Астерікса. От пригоди Астерікса – це прекрасна річ, там чудове поєднання роботи автора тексту і художника.
Угу.
Один вартий другого, це дуже серйозно. Ну, серед фільмів я можу тільки Астерікс і Клеопатра, він най-, найкраще передає от суть комікса, всі інші дуже не дотягують до самих коміксів. Це прекрасна, от, це перлина жанру коміксів, я вважаю, дійсно, з точки зору гумору і сатири.
Ну, цей жанр у нас так і не розпрацьований, так?
В принципі, у нас його не прийняли одразу, але я скажу, що і ринок не дуже прийняв комікси, хоча хороших зразків і не було. Враховуємо, що у французів комікси роблять все-таки там сильний вплив італійської школи. І у нас традиція художня, традиція графіки.
Це традиція, певно, вже.
У нас просто немає готових графіків під комікси, а там, де вони з'являються і спалахують, під них немає авторів. Тому що от поєднання, розумієте, коли сам художник є, коли художник робить комікс, він просто слабший, примітивніший, а у нас теж є певні завишені, завищені такі вимоги до літератури і до взагалі книг. Україна, вона претензійна трішки, тому будь-що не пройде. Тут треба давати хороший зразок, і дійсно якісний, і ми такий комікс були реалізували, але я не дуже задоволений його художньою, художньою подачею, і, скажімо, коли вже перейшов до формату роману, а тоді і досвід життєвий вже був цікавий, мені цікавіше зараз працювати з цим романом, можливо, колись буде четверта частина продовження.
Ну, дитячу літературу ви продовжили, так би мовити, працювати над цим напрямком.
Ну, дитяча література – це як мрія дитинства, розумієте, хотілося бачити книжки такими, як ти їх хочеш бачити, зокрема через художнє оформлення.
Чи відносно?
І оскільки з художників шукали, шукали з тими коміксами, дуже важко було знайти, тому що, знову ж таки, це пов'язано, от Київська школа графіки, Харківська школа графіки, колись була сильна харківська, зараз воно трошки важче.
свої впливи, не завжди художник розуміє споживача, плюс видавництва не дуже підтримували цей напрямок. Взагалі художні ілюстрації, там теж свої причини були, ще з радянського періоду ця хвороба тягнеться. Ми десь багато втратили. Зараз відновити це практично неможливо. Я вовту... ну, швидко неможливо, все можливо відновити. І вийшло так, що виховав сина, який став художником, він прекрасний графік на сьогодні і готує дуже хорошу річ. До речі, його роботу ви бачите на піар-словнику, це його ілюстрація до українських народних казок. Ми вже півтора роки працюємо над цією книгою. Думаю, ще рік роботи і буде хороша книга в хороших ілюстраціях.
Тут серія, я так розумію, це дитячої літератури, досить така якась дивна, от «Холодна зброя» ми вже показали нашим
До речі, До речі, це, це його авторський проєкт. От ми бачимо тут саме ці чотири книги.
давайте покажемо нашим
Це, так би мовити, відповідь на запит споживача.
глядачам.
Кажуть, дайте нам серед дитячих книг потрібні розмальовки.
Посуд. От була холодна зброя.
Ну, оскільки, ну тут як, знову ж таки почнемо, потрібні розмальовки.
Ну, для дітей актуально, у наш час зараз.
Люблять батьки розмальовки, щоб діти розмальовували. Ну ми ж все-таки робимо інтелектуальну літературу. Тому коли ми робимо розмальовки, тут передбачається, що е, житло різних часів і народів, різні назви країн, означені епохи, означені роки. Дитина з маличку до чогось звикає до того, що географія дуже широка, що у різних народів буває різні види житла, посуду чи холодної зброї.
А, це житло. От, от таке воно. Від печери до хмарочоса.
Причому тут хитрість цього проєкту, що зображення, оскільки Олексій малює, він, у нього друга освіта мистецтвознавець, зокрема, він дуже шанує матеріальну культуру, він старанно підходить до малюнків, і всі малюнки з цих розмальовок, вони цілком годяться для дорослих словників, довідникових, і ми їх використовуємо частково зараз.
М. Київська держава билинного періоду, я знаю, ви видавали е, свого часу і билини.
Так, у нас був український переклад билини київського циклу, і тут логічно на обкладинці використаний.
Ну, це наш жанр, в принципі, бо так якось, ну, билина, биль, ми це більше асоціюємо.
Ви знаєте, ми його робили, тому що у мене концепція така, що все, що існує в світі, воно відоме, має бути перекладене українською. Тому вже з, ці, з цієї причини ми його робили. Але там це перекладав мій батько Микола Карпенко, і, е, власне, його спонукали до цього. Бо він займався перекладом тоді біблійної літератури, біблійних книг. Він зробив переклад дуже хороший, на мій погляд, і теж погляд багатьох інших людей, Велесову книгу. І йому сказали, переклади билини, тому що немає українською мовою поетичного перекладу. Він сів і десь за три місяці він зробив базовий переклад, і потім ми ще три роки працювали над редагуванням цього перекладу, бо оскільки все-таки я перекладач, а він поет, тут треба було втручання, щоб розуміння, що таке переклад, і за три роки підготували хороше художнє оформлення.
Ці билини пов'язані якимось чином, ну, з Києвом, з, з Україною?
Ну, там хороша передмова Базилевського, і де він, в принципі, викладає, на мій погляд, таку реальну теорію, що билини, власне, це епос, придворний епос, перенесений з міграціями, з міграціями наших же ж придворної, там, тих же дружинників на інші території після знищення Києва.
Світська література.
Я думаю, це ймовірно і воно заслуговує на таке, на, на визнання, думаю, ця теорія. Потім, якщо йдеться взагалі про Київ, оскільки там ми ж брали київський цикл, є, вони діляться новгородський цикл, Київ, є, по-моєму, Волинський цикл билин. Ми брали билини київського циклу, то, ну, хочеш не хочеш, треба визнавати, раз Київ там зачеплений, значить, має бути подача наша українською мовою цього варіанту. Бо якщо ми візьмемо, скажімо, артуріанський, от епос mm. про короля Артура, ми маємо і французький, і англійський. Чому? Тому що частково події відбуваються на території Британії. Британія – це район сучасної Франції. Так, ну, так чи інак, французи, відповідно, поширюють французький варіант цього епосу. Він в двох країнах двомовний і вважається він корінний і там, і там. В даному випадку ми маємо справу вже з поетичним перекладом, і що ми тут виграємо, що поетичний переклад, оскільки він робиться, робився сьогодні, а переклад завжди робиться мовою сучасників, які його перекладають і читають, то український переклад читається набагато легше, ніж російські, які вимушені, ну, використовувати оригінали, а там і мова стара, і не все зрозуміло, і більш заплутано.
То ми у вигіднішому положенні виходить.
Так? То ми, виходить, з перекладом завжди вигідніше по положенню в цьому випадку.
Видавець Вадим Карпенко, гість нашої студії сьогодні. От ви вже згадали про свого батька, поета Миколу Карпенка, портрет якого висів на третьому поверсі вашої школи, і вам було незручно часто. Я от, е, мені цікаво, цікава от така річ, от ви вже назвали якісь твори, які він перекладав в дев'яностих, зокрема. Ваш батько народився на Київщині.
Так, це село Вороньків Бориспільського району.
А потім, ну так, очевидно, війна.
Ну, це логічно, він після війни повернувся молодий хлопець, його направили на навчання в вищу партшколу, і після того,
От, от вища партійна школа і переклади, біблійні переклади.
ну це ж логічно, вища партійна школа – це був шлях до кар'єри в радянські часи. Ми ж пам'ятаємо, що була однопартійна система, і начальник відділу не міг бути не членом партії.
Це не було якоюсь от внутрішньою трагедією, протиріччям у нього?
Тому це нормальні речі. Цілковито ні, тому що і батько, і наша родина, мабуть, стоїть на тому, що людина має бути внутрі себе просто нормальною людиною. Власне, це ті самі біблійні заповіді, розумієте? Будь людиною, і де б ти не був, ти принесеш користь. Де б ти не працював. Розумієте, ну, не було у нього такого от протиставлення себе комуністичній партії, як у більшості людей того часу. Тому що комуністична партія періоду Радянського Союзу – це не те, що комуністична партія періоду Незалежної України. Тут уже це чітко політична позиція окремих людей, своя, яка розходиться з іншими політичними позиціями. Це була система, в якій люди жили.
І просто це треба інакше сприймати. Це було зовсім інакше. І е, тоді ж навіть всередині партії, ну, от, хтось боровся за справедливість, хтось там вважав, що це не настільки потрібно, так як і зараз. Тому тут, тут е, проблеми в цьому, власне, немає.
Ви народилися, ви народилися вже, власне, у Франківську.
І, скажімо, якщо щоб все-таки відповісти на питання, щоб пов'язати, звідки питання виникло, ви ж розумієте, що були заборони. І ніхто б йому, ні Марко б і пригоди Марка і Харка не були б видані з радянських часів, якби я писав тоді. Ні біблійні переспіви не дав би ніхто батькові робити, тому що викликали в партком і спитали, а чого ти взявся за цю роботу. І от коли, в принципі, були зняті обмеження, а тому він і писав, власне, у нього основна творчість – це поезія воєнного періоду. Тому що він пройшов війну, а це вже пізніше.
Поема «Отаман Черпак».
Це вже після радянського періоду, тому що за радянських часів ніхто б йому не дав цим займатися.
Що це за історія, до речі?
Він би навіть матеріалів не зібрав би. Ну, це історія, це, власне, його рідного села Воронькова, це конкретні люди конкретного часу, коли періоду Центральної Ради, хлопець, от трошечки ми бачимо повтори в історії періодичні цих речей, коли влада не може зорганізуватися, а місцеві патріоти йому сказали, що незалежна Україна, він зібрав сотню людей, вивів, а там проти них гармати і море військ. Сміти їх з гармат розстріляли, вони порозбігалися, він потім ще переховувався кілька років. Тому це, в принципі, треба знайомитися з книжкою, і Вороньків пам'ятає цю історію. Вона болюча для Воронькова, тому що половина була, скажімо, на одних позиціях, половина на других, і до отамана Черпака теж неоднозначне ставлення, в тому ж таки Воронькові. Тому що,
Ви народилися на, у Франківську, зокрема, ну, вже в час, напевно, коли затихли і зникли останні боївки, але пам'ять, очевидно, жила. Не знаю, як у самому місті, напевно, в селах. От вам було відомо щось про так званий бандерівський рух, про підпілля? Чи ці теми не проговорювалися?
ви знаєте, навіть в Івано-Франківську ці теми, ми ж пам'ятаємо, що за радянських часів, якби хто проговорював ці теми, то він би трішки перемістився в бік Сибіру. Розумієте, це були речі все-таки обмежені. Але, як вам сказати, навіть партійні працівники Івано-Франківську і всякі спецструктури були більш українізовані, ніж київські, скажімо. Тому що треба було враховувати територію, де вони працювали, і українська мова Івано-Франківську була нормою. Тому, скажімо, двомовність існувала там завжди. Коли ти знав, що людина спілкується українською, ти говорив спокійно українською, коли російська, були російські школи, були українські школи, і там російська і українська були на рівні завжди. Тобто українська була, мала вільний обіг. І тому дякувати Богові, що в Івано-Франківську до сьомого класу у мене була добре поставлена українська мова. Перше в родині, а по-друге на вулиці, не тільки в родині.
В Києві на той час все-таки українська мова трималась більше в родинах. На вулицях вони вже, вона вже почала десь, як казали, тоді сміялися, коли батька перевели в спілку письменників на роботу в Київ. Я тоді був в сьомому класі і сміяли в Києві, розмовляють українською письменники і двірники. Знаєте, був такий жарт. <laughs> І навіть, ну, в письменницьких родинах діти переходили на російську. Я пам'ятаю, для мене було трішки дивно, тому що я в, Україні, в українській школі навчався, але на перервах говорили російською. То після Івано-Франківського це була різниця, тому що в українській школі Івано-Франківську всі говорили українською мовою.
До речі, з кількома мовами ви володієте?
Ну, вільно це українська, російська, французька, англійська – це вже менше практики просто мовної, але я спокійно з нею розбираюся з документами. І німецька вже рік навчання, тобто я з нею розібратися можу, а оскільки я займаюся словниками, то італійська, іспанська для мене, власне, якоїсь проблеми не складають.
Ну, так ми перейдемо ще до одного пункту словників і розмовників, які тут представлені. Я думаю, що є сенс їх теж продемонструвати. Взагалі, чи має попит така література зараз?
Звичайно. Ми, коли я починав видавництво, звичайно, воно спонукало пригоди Марка і Харка трохи до того, що треба видати свою книжку.
От у нас німецький розмовник.
Я її потім аж через дванадцять років видав десь. Але е, як перекладач, зрозуміло, мені було цікаво починати словниковий проєкт, і я думаю, це основний, найвдаліший і найдостойніший наш проєкт – це тематичні словники. Зараз ми вже почали видавати розмовники, бо більше шістнадцяти мов тематичні словники вже видані. А я сам, пам'ятаючи два роки військовим перекладачем в Африці, я це робив як для себе, для перекладачів. Саме тематичний словник – це коли по темах розбиті переважно іменникова частина слів, воно дуже допомагає готуватися до усної розмови і просто тримати добре розмову, коли іноземці вам кажуть, ви як ви добре знаєте нашу мову. І це приємно завжди. Тому колеги шанують, дякують, і я радий, що добре приймається цей проект.
Взагалі, чи спостерігаєте ви тенденцію там до посилення вивчення іноземних мов? Все ж таки, ну, мені здається, в Україні не найкраща з цим ситуація.
Ви знаєте, тут, як би сказати, розумієте, ми, може, слабше бачимо себе в світі. Ми чомусь, от коли говоримо про Україну, у нас от так багато патріотів намагаються відділитися, казати, що нас там не чекають, воно не потрібно, ми маємо бути окремішні. Ну, якщо навіть наша мова вважати, що ми належимо до індоєвропейської групи мов, і якщо вивчати іноземні мови правильно і дивитися на це діло, якось інакше тоді дивишся на проблему русизмів, українізмів, тому що все набагато ширше. Слово пропонувати іспанською звучить пропонер. Подивіться по, <laughs> по карті, де Іспанія, де Україна, всіма іншими воно більш віддалено. Тобто, як не дивно, те саме схожість багатьох слів з мовою хінді, оскільки я в Парижі навчався з різними представниками різних народів, коли ми говорили українською, індієць каже, Вадиме, ти що сказав? Я кажу, слово сухий. Так на хінді звучить так само. Я знаю, таки правда, кажу, там щось від санскриту йде. То Звичайно, це все поєднано, тому що мови вони не є десь вирвані окремо взяті, все одно взаємовплив йшов постійний. Тому інколи ми перебільшуємо цю проблему, скажімо, навіть російських слів в українській мові, їх набагато більше всяких різних слів. Просто головне відділяти традиції і бачити правильну літературно-мовну традицію. І от словники, вони дуже стимулюють такі от вивчення цих лексичних блоків.
І до очищення, певно.
Хтось чомусь вважає, що у нас немає технічної лексики, хоча весь світ користується половина тієї технічної лексики грецька або латинська. Щось нікого це не турбує. Росіяни вважають, що це російська лексика, хоча <laughs> знати походження слів.
Переважно і німецька в тому числі.
Англійська, якщо кораблі – це голландська, <laughs> розумієте? Тому залежно, яка країна створила щось нове в науці, ті слова і входять. Тому дай Боже, щоб українці щось таке створили і почали вводити свої слова. Ну, дещо ми війшли, ввели вже на сьогодні слово тітушки, Майдан, розумієте, вони вже входять в світові, в світові мови, так, в різні вони входять в обіг.
В обіг. Тичина би позаздрив, та?
Так.
Це ж не, не яблуневоцвітно вам вигадувати.
Хоча хоті, хотілося б щось таке прогресивніше все-таки.
Так, хотілося б та, щось поетичніше вигадувати, але ситуація поки що...
Якось відобразитися у світі цікавішими речами.
Ну, але це теж певне формулювання того, що відбувається. Тобто і документування в слові. І як би воно не звучало, так чи інакше воно характеризує певний період.
Ну да, що болюче для світу, що сприймається чуттєвіше, та й залишається в пам'яті.
І...
Тому.
Добре, одна з ваших статей називається «Непрофесіоналізм як причина безладу». От це страшна проблема у нас
Це велика проблема. Тому що ми знаємо, що, скажімо, дійсно треба проводити люстрацію навіть за принципом мислення управлінців. Тому що випало мені працювати в робочій групі по створенню Митного комітету України. Я знаю, як це починалося. Я знаю, коли подавали на Кабінет міністрів документи, а там питали, а так раніше було? Це при тому, що економіка мінялась з планової на ринкову.
на ринок.
І дійсно, мабуть, ще полишалися люди, які не зрозуміли, що треба щось міняти в голові. І навіть розуміти, що коли ми зобов'язались назвати країну країною і пояснили людям, що вони громадяни цієї країни, то ми маємо захищати їх інтереси і діяти так, як діє нормальна незалежна країна. З іншого боку, є молодь, яка рветься всіх більше тридцяти, старше тридцяти років повиганять е, з усіх систем, і тоді ми отримаємо повний безлад, тому що є якась практика. І фахівець він не зробить дурниць, тому що він розуміє наслідки. Досвід треба ну, три, чотири, п'ять років, шість досвіду державної служби, щоб зрозуміти такі речі, як, от, наприклад, телефонують, кажуть, ви знаєте, тепер приватні підприємці мають щомісяця здавати декларації. Я не знаю, хто це придумав, просто хай йому буде соромно, але будь-який, ну я студентів зараз питаю, вони кажуть, так це реально неможливо, тому що треба в три-чотири рази збільшити штат податківців. Вони вже через місяць, воно, ну, ну, таке рішення було. Я кажу, навіть не напружуйтесь, через два тижні його відмінять, і через два тижні це рішення було відмінене. От до чого веде непрофесіоналізм, але кошти були задіяні, час був задіяний, люди були поставлені на вуха, всі бігали, всі метушилися. Так не, не можна робити такі речі. Треба, в принципі, розуміти. Скажімо, ну якийсь маленький пунктик е, з нормативного документу викинули. Скажімо, там навіть По митних документах. Мит, митом обкладається, не обкладається.
У культурному сегменті. От митниця, та, а от
Ну, це, це цікаві речі. От обкладається, не обкладається митом предмети. З радянських часів там грамотні люди працювали, казали, якщо ви заробляли там гроші, ви можете свої предмети завозити без оплати митом. Вийміть оце положення, оцей пунктик, і з вас можна взяти мито за все, що на вас вдягнуто. Розумієте? В культурному, ну, в культурному це меншою мірою, скажімо, але, скажімо, коли говорити про зв'язок з іншими країнами, культурна, культурний непрофесіоналізм, бо я мав на увазі в першу чергу управлінський непрофесіоналізм, а звідти йде і культурний, коли нема порядку в країні, який же культурний. Бо що ми можемо говорити про роботу, скажімо, того ж е, ну, сфери видавничої, коли вона апріорі не підтримується на рівні парламенту. Тому що якщо там, скажімо, лобійські закони приймаються для заходу сюди російської літератури, то там як не напружуйся, а ринок так не вибити. Розумієте, під себе. І виходить, що ми маємо там сім-п'ять відсотків ринку, і це теж не професіоналізм, тому що люди не розуміють, що...
що треба зробити, щоб ринок був, ну, переважно, принаймні, ринок української книжки, щоб він був ринком української книжки?
Ви знаєте, кожна зміна керівництва в цій галузі вона спонукає людей до писання чергових пропозицій по зміні видавничої сфери. Я б починав би з створення мережі, незалежної мережі, в яку, чи це буде акціонерне товариство, мережа книгорозповсюдження.
Книгорозповсюдження ви маєте на увазі?
Тоді буде мережа, ми самі піднімемося. Розумієте, якщо мені нікуди перемістити, передати книгу на реалізацію, звичайно, мережа книжкова, можливо, це має бути державна структура, можливо, але ну не зразка старих структур, які здають в оренду приміщення і нічого не роблять. Тому що, розумієте, робити це одразу було психологія людей, якось традиція поведінки, треба переродження було трішечки.
Чи в будь-якій точці України, на вашу думку, ну, з більш-менш одинаковим успіхом буде продаватися україномовна книжка? От іде цей процес, зокрема.
Ви знаєте, у нас дуже багато міфів з цього приводу. Ну, я знаю, що деякі україномовні газети, не буду вже називати, щоб не помилятися, або не спонукати всіх там перевіряти факти, але в Дніпропетровську тираж продавався краще, ніж на Житомирщині чи Рівненщині. Я скажу, наша дитяча серія, от якщо згадати, коли жива була міжнародна книга мережа, ми тоді чітко отримали статистику по продажу літератури. Я знаю, що от найкращий продаж був у Вінниці. В Івано-Франківську геть низький, у Львові після Вінниці.
Тобто є купа стереотипів.
Загалом по книжках в Дніпропетровську дуже добре продавалися словники, на Миколаївщині дитяча література. Ну це залежить теж від того, де стоїть книгарня, от що треба розуміти, що це теж не показник, тому це набагато краще треба вивчати. А потім, коли я ще запропонував одній знаній мережі вперше тематичні словники, оскільки вони у нас від української мови, мені сказали, а зачем це надо? Я їм сказав, давайте брати і дивитися. І через півроку вибачили і сказали, виявляється, надо.
Тому що, ну, всяка людина зі здоровим глуздом подумає, що все-таки в Україні державна мова українська, вузи, хоч не хоч, вони будуть вивчати цю українську мову, і люди, які, в принципі, вільно володіють обома мовами, якщо хорошої якості продукт, то він охоче і візьме від української і буде вивчати французьку і одразу, і активізує і державну, і іноземну. І це навпаки навіть краще.
Що таке Україна єдина?
Цікаве питання. Це вже завер...
Це вже на фінал. Так, так.
завершене питання. Ну, хотілося б бачити Україну з єдиним поглядом на державність. Тобто, щоб ми дійсно бачили себе єдиною державою. Єдина держава – це спільні зобов'язання. Я завжди тримався тієї позиції, різні концепції держави. Я притримуюсь тієї, щиро кажучи, я вірив, що це я сам придумав. Потім, коли робили, робили вже піар-словник, я зрозумів, що це одна з багатьох концепцій, що держава – це контракт між владою і народом. І якщо є контракт, і народ теж є частина контракту, партнер в контракті, то він має виконувати свої зобов'язання так само, як і влада. Тому що зараз до народу не менше питань, ніж до влади. Ну не можна ходити по своїй території з чужими прапорами і викрикувати гасла сусідньої держави, бо це пропозиція до інтервенції, те, що ми бачили. Всі не вірили, що це може бути, але це може бути. Єдина держава, я думаю, це там, де ми всі усвідомлюємо, що наявність паспорта громадянина України накладає на тебе певні зобов'язання.
Тобто, окрім прав, є ще обов'язки відповідальності.
Да, це я кажу як державний службовець. <laughs>
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був письменник, перекладач і видавець Вадим Карпенко. На все добре.